Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Сьогодні ми продовжуємо вивчати старші аркани Таро, і наступний є одним із найзагадковіших і найглибших арканів. Це Верховна Жриця. У цьому відео ми розглянемо такі аспекти: загальне значення карти Верховна Жриця, характеристика особистості, які професії відповідають енергії цієї карти, стосовно фінансів та роботи, здоров'я, відносин. Як правильно трактувати цю карту у контексті питання так-ні, місце перебування, тобто де відбулася подія, на яку локацію вказує ця карта, негативні аспекти, а саме стосовно порчі, магії, чи є вона, час, на які часові рамки може вказувати Верховна Жриця, та поради, яку дає нам ця карта. Тож розпочинаємо. Верховна Жриця завжди вказує на таємницю, приховані ситуації та фактори, присутність чогось невідомого, а також на доленосні події або на доленосну особу. Цю карту зазвичай важко трактувати, і майже завжди до неї потрібні додаткові карти, щоб зрозуміти, що приховує Верховна Жриця, і дуже чітко ставити питання. Верховна Жриця – це також знання, мудрість та інтуїція. Якщо маг пов'язаний з активністю і сплеском енергії, то жриця – це пасивність та поглинання енергії. Вона говорить про те, що не потрібно втручатися в ті події і ситуації, які розвиваються. Тобто все має вирішитись само собою. Тут у вас немає такого впливу, як у мага, коли маг має всі можливості і діє активно. Жриця, навпаки, закликає зупинитися і просто поспостерігати за подіями. У розкладах на ситуацію вона вказує на очікування, підготовку до прийняття рішення. Майбутнє по ній невідоме і ніхто не знає, як будуть розвиватися події. В цій ситуації є якісь невідомі фактори, які впливають, або якесь підводне каміння. Стосовно особистості.
Ця карта вказує на особу жіночої статі. Як правило, це жінка дуже мудра, спокійна, скромна, загадкова, прохолодна. Вона більше мовчить і спостерігає, вміє тримати таємниці. Вона володіє знаннями, які дуже рідко зустрічаються в пересічних жінок. Ця карта може вказувати на людину, яка займається езотерикою. Також, в залежності від контексту питання, вказує і на коханку. Стосовно фінансів та роботи. Ця карта не вказує на багатство. У жриці є гроші, але на саме необхідне. Вона гроші ніколи не накопичує. Для неї більше важливий духовний розвиток, здобуття знань та самовдосконалення. Вона працює не за гроші, а за ідею. Не хлібом єдиним живе людина, такий її девіз. У сфері професії та діяльності. Карта вказує на лікаря, лікар-травник, цілитель, екстрасенс. Також це може бути наукова діяльність, психологія. У сфері здоров'я може бути не до кінця з'ясований діагноз, приховані інфекції, гінекологія, проблеми із зачаттям, порушення гормонального фону, хвороби парних органів, а також органів чуттів, амнезії, німота, глухонімота. Може бути і психосоматика, психологічні травми та комплекси. Також може вказувати і на наслідки магічних дій, порчі вроків. У сфері відносин. Інколи це таємні відносини, про які нікому не розповідають. Жриця – це коханка, від якої, як правило, не йдуть. Вона повністю володіє чоловічою душею. Але їй здебільшого шлюб не потрібен. Вона може бути гарним другом, хорошим наставником. Якщо це сімейні стосунки, по жриці між людьми дуже тісний інтуїтивний зв'язок. Вони можуть одночасно один до одного дзвонити, щось одночасно хотіти. Вони розуміють одне одного без слів. На питання, чи була зрада, можна сказати так. Є притяжіння, роман. Стосовно інтиму, то навряд чи. По цій карті здебільшого проходять платонічні стосунки.
Стосовно питання так-ні. Відповідь така. Невідомо. Тому що це карта таємниці. Таємниця життя, яка нам не завжди відкривається. Часто вказує, що якусь інформацію вам зараз просто не потрібно знати і не потрібно відкривати. Дуже часто тарологи, коли відкривають Верховну Жрицю, припиняють розклади, тому що інформація закрита. Деякі починають розкопувати, докладати карти, розгадувати ці таємниці. Місце перебування, де відбувається подія. Карта вказує на навчальні заклади, бібліотеку, просто таємне місце, про яке ніхто не знає. Може бути і тихий сквер. Стосовно питання негативу, чи є негатив? Може вказувати на наявність негативу. По цій карті проходять всі магічні дії. Сама ж по собі жриця не є негативною картою, по ній одній судити про наявність чогось поганого не варто, тому потрібно докладати додаткові карти. Стосовно часу, ця карта вказує на суботу, повний місяць або місяць, який росте. Пораду, яку дає нам ця карта. Не робіть активних дій, не поспішайте, зачекайте, спостерігайте. Незабаром все само собою вирішиться. Нехай щось залишається недосказаним, таємним, довіртеся інтуїції, зверніть увагу на сни. Часом люди запитують, як померла людина. Жриця часто закриває це питання. Є невідомі якісь фактори. Також по цій карті проходять і самогубства, які можуть бути скоєні на ґрунті змін у свідомості, під впливом речовин або психосоматика, коли людина сама себе накрутила. Отже, сьогодні ми розглянули основні значення карти Верховна Жриця. Я вам дякую за час, який ви приділили моєму відео. За перегляд дякую, за ваші вподобайки дякую. Підписуйтеся на канал. До зустрічі в нових відео.